Всі спортсмени, всі переможці і конкуренти були на рівні. Я думаю, що ми можемо конкурувати на міжнародній арені. Боротися ми вміємо. Слава Україні! І хотілося б подякувати ще нашим захисникам, а в частності моїх друзів, батальйон імені Шейха Мансура, група Махно, які зараз теж там воюють. Ми з вами, хлопці, ми всією душею, всім серцем теж вам дуже вдячні за все.
Дуже впевнено Халілов пройшов усіх своїх суперників на шляху до цього фіналу, не залишивши їм шансів. Виграв Халілов. Зараз боковий пояс і 4 бали від Халілова. Рахунок вже стає 5-0. Попереду представник Закарпаття. Складнішим стає завдання для 40-літа у цьому поєдинку. Зараз Халілов, і ось тут 2 бали потрібно зайти. Ні. Не знайшов ось тут 2 бали Халілов, але чудово зачепив за ручку, накрутив свого суперника. Але назад не вдалося зайти у цій ситуації Халілову.